Доброго дня, вітаю вас. Працюємо цю пору традиційно у прямому ефірі. Сьогодні будемо говорити головно, власне, про те, що Тернопіль оговтується від ворожої, одної з наймасштабніших атак ворога. Будемо говорити про оперативну інформацію станом на цю годину, також про засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ще чимало важливої актуальної інформації. До студії я запросила гостя, це міський голова Тернополя Сергій Віталійович. Вітаю вас.
Доброго дня, пані Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І хочу нагадати про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ. Також в ефірі радіо, це Ухрадіо, радіо Файне місто 106,8 FM. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44 номер. Маєте можливість телефонувати до студії. Окрім того, у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови триває онлайн-трансляція цього ефіру. Маєте можливість теж приєднуватись, писати свої запитання, репліки, коментарі і також телефонуйте. Наймасованіша повітряна атака під час війни. Ворог комбіновано атакував Тернопіль ракетами, шахедами. Є влучання у промисловий об'єкт, руйнування зазнала житлова і цивільна інфраструктура. Розкажіть, будь ласка, станом на цю годину, якою є ситуація у нашому місті?
Орієнтовно в 3 годині 16 хвилин цієї ночі Тернопіль зазнав дійсно масованої комбінованої атаки. Одночасно було атаковано і БПЛА типу «Шахед» крилатими ракетами. Частину БПЛА та ракет було збито силами ППО, за що ми дякуємо нашим захисникам. На жаль, велика частина їх також влучила в ціль. То, за попередніми даними, 11 попадань шахедів і 3 крилатих ракети, які влучили в цілі, які знаходяться на вулиці Микулинецькій. Це об'єкти промислової інфраструктури, промислове підприємство. На щастя, немає жертв, загиблих немає, всі живі. У нас є <clears throat> 9 людей, які є постраждалими. 8 з них були направлені до медичних закладів, де отримали медичну допомогу. Частина залишається в лікарнях на лікуванні, частина вже покинула їх. В тому числі це 5 працівників ДСНС, які постраждали, які приїхали на ліквідацію пожежі і даної надзвичайної ситуації. В зв'язку з цими подіями були проблеми вночі з роботою і подачею електроенергії, газу, а також води. Можу сказати, що станом на 6 ранку вода вже подавалася повноцінно. Подача електроенергії була відновлена практично по всьому місту, окрім тих вулиць, які знаходилися на одній лінії, на одній підстанції з вулиці Микулинецької, зокрема, де знаходяться ці виробничі приміщення, оскільки та підстанція, яка там зазнала руйнувань. Енергетики працюють, вже має бути ближчим часом відновлено повністю електропостачання і на всі ці вулиці, які поки що були без електрики. Стосовно газопостачання, свідомо було зменшено подачу газу власне в напрямку до
Того мікрорайону.
вулиці Микулинецької, до тих об'єктів, які зазнали вражень. Відповідно, ті і мешканці, і ті суб'єкти господарювання, які знаходилися на одній лінії подачі газу, могли вранці відчувати перебой з газом або низький тиск газу, тому що свідомо було зупинено подачу газу для зменшення небезпеки. На даний час газ відновлено вже по всіх вулицях Тернополя і постачається в звичному режимі. Громадський транспорт вранці теж не міг працювати повноцінно, оскільки рух транспорту якраз проходить поруч з тим об'єктом, які зазнали пошкоджень, оскільки була велика пожежа, небезпека перекидання цієї пожежі. Звісно, що рух транспорту був обмежений, в тому числі громадського транспорту. Але вже з 8 години рух почався в реверсному режимі. <clears throat> Не могли курсувати тролейбуси, вони були максимально замінені на додаткові автобуси, які мали допомогти людям здійснити поїздку. Загалом працювало 114 працівників ДСНС, 27 одиниць техніки. Величезна вдячність працівникам ДСНС за відвагу, за оперативність, за професійність.
Так, власне, ми зараз маємо
На даний час пожежа вже не просто локалізована, вона вже ліквідована. Тому місто вже оговтується і практично працює в звичному режимі. Дитячі садочки сьогодні працювали. Єдине, що ми не звертали увагу для керівників дитячих садочків, рекомендували, враховуючи те, що була велика задимленість, яка почалася ще після перших ударів, і вона була над всім містом, всі його бачили. Рекомендували закривати вікна, не відкривати, рекомендували дітям не бути на вулиці, оскільки через пожежу, через вибухи було чимало небезпечних речовин в повітрі. І також було рекомендовано, щоб діти в садочку не виходили на вулицю. Починаючи від 6 ранку проводилися заміри повітря, їх вже проведено декілька, і на даний час вже є інформація, що повітря чисте, відповідає всім вимогам і нормам, і вже можна спокійно перебувати на вулиці.
Ми анонсували сьогоднішній ефір, і одне з запитань є, власне, про чому сьогодні садочки не працюють, дитину 5 років немає з ким залишити вдома.
Всі садочки в Тернополі працюють.
Всі садочки
Напишіть, будь ласка, якщо по вашій інформації якийсь садочок не працював, тому що всі садочки працюють, дітей приймали, оскільки батьки, незважаючи на обстріли, все ж таки більшість батьків мають бути на роботі, дітей з кимось потрібно залишати, тому садочки працювали, але єдине, що була рекомендація до отримання інформації від лабораторного центру про те, що повітря чисте, щоб діти перебували в приміщеннях. Зараз вже дано можливість і дозвіл, щоб діти перебували на вулиці.
52 11 44, нагадую номер телефону, за яким ви маєте можливість телефонувати до нас у студію. Будь ласка, якщо у вас є запитання, телефонуйте. Дуже оперативно відбулося засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Розкажіть, будь ласка, найважливіші рішення, які були прийняті під час цього засідання.
Сьогодні зібрали комісію по надзвичайній ситуації, яка вже почала працювати в 10:30, оскільки до цього часу частина учасників комісії працювали безпосередньо на місцях ліквідації, на місцях виникнення небезпечних ситуацій, а також поруч з тими багатоквартирними будинками, де проживають мешканці. На засіданні комісії керівники екстрених служб, також ДСНС, правоохоронних органів надали інформацію про стан справ, про те, як відбувалися обстріли, про те, які попередні наслідки, результати цих атак. Також паралельно з самого ранку працюють комунальники поруч з багатоквартирними житловими будинками, тому що найбільше зазнали певних пошкоджень багатоквартирні будинки на вулиці Микулинецька, Бічна. Це 7 будинків житлових, які, власне, вибухова хвиля пішла саме в тому напрямку, і там є проблеми з вікна, двері, перепрошую, вікна, так, двері в місцях загального користування. Навіть є будинки, де є пошкодження даху. Все це фіксується, обходиться кожну квартиру, мешканці мають можливість показати це, сфотографувати. Відповідно, є рекомендації комісії по надзвичайних ситуаціях для того, щоб надати необхідну допомогу обслуговуючим підприємствам, а також мешканцям. Тому мешканцям з самого ранку і ЖЕКу надається і скло для вікон, і спеціальна плівка для того, щоб закривати вікна. Окрім іншого, теж рекомендовано здійснити фінансову підтримку мешканців, які постраждали. По всіх, по кому де зафіксовано, що є нанесені збитки. Ми маємо зараз перемовини з ЮНІСЕФ, а також з благодійним фондом, які готові допомогти. Ми просимо їх дати адресну допомогу грошову тим мешканцям, де дійсно найбільше постраждали, де не можна зробити просто ремонти. І сподіваємося, що ця допомога буде їм надана, і в разі, якщо не буде можливості з фондом, тоді, звичайно, ми це будемо шукати можливості з бюджету допомогти, так як це було по тих мешканцях, які жили на вулиці Текстильній, Ярема, і які раніше зазнали пошкоджень. Також хочу подякувати благодійному фонду «Рокада», який традиційно одним з перших долучився до допомоги.
Дуже оперативно, так.
Вони теж безпосередньо з самого ранку були на місці поруч з будинками, допомогли людям плівкою. Тому робота продовжується. І я прошу всіх мешканців, якщо ви навіть не були в той час, коли там працювала комісія, це не пізно звернутися зараз. Комісія прийде до вас, зробить відповідне обстеження, зафіксує ті збитки, які ви зазнали.
І скажіть, куди можна звернутися тернополянам?
Ну, ми пропонуємо той самий алгоритм дій, який був при попередній атаці. Перше, це, звичайно, телефон поліції 102, оскільки з даним фактом також ведеться кримінальна справа, яку веде Служба безпеки України. Поліція збирає інформацію від всіх постраждалих, від всіх заявників, все це документується.
Крім того, просимо звернутися на телефон гарячої лінії 1580 або за телефоном 067 447 29 19, додати інформацію про себе. Ну і, звичайно, ми рекомендуємо подати заявку на державну компенсацію через застосунок «Дія», де обрати сервіс е-відновлення, повідомити про пошкоджене майно. Комісія заактує відповідно ті пошкодження, які були в будинку. Там, де пошкоджені місця загального користування, умовно там вікна, двері. Зараз буде надана пропозиція стосовно вартості робіт. Ми з резервного фонду міського бюджету профінансуємо проведення цих робіт. А стосовно, як я вже говорив, окремих мешканців буде прийнято рішення, або цю фінансову підтримку надасть благодійний фонд, або з міського бюджету.
Дякую. Впродовж дня Тернопільський обласний центр контролю і профілактики хвороб робив заміри повітря. Ви вже сказали так, що повітря наразі є чистим, але чи є оновлені показники станом на цю годину?
Так, якраз буквально в межах 30 хвилин тому прийшла нова інформація, тому що заміри робилися починаючи з самого ранку, скажімо, там на 8 ранку була інформація про те, що є перевищення гранично допустимих концентрацій вмісту деяких шкідливих речовин, саме тому ми рекомендували закривати вікна і менше перебувати на вулиці. Потім було зроблено ще одне обстеження, зараз вже є третє обстеження, оскільки розсіялися всі ці шкідливі речовини, є висновок Державного лабораторного центру, що повітря є чистим і можна безпечно перебувати на вулиці, проте моніторинг буде проводитись і надалі, і в випадку, не дай Бог, якщо ситуація буде погіршити, ми про це також будемо інформувати.
Серед запитань під анонсом ефіру у нас є кілька, які стосуються укриттів. <clears throat> Скажіть, будь ласка, чому у місті частина укриттів зачинена? В школах дітей питають, чому ви не йдете в укриття під час тривоги, а де ховатися, якщо укриття зачинені? Люди налякані, не знають, що робити і куди ховатися. І також у нас є адреса Злуки 25, теж цікавить бомбосховище, куди людям ховатися.
Ну, перше, в всіх школах укриття працюють, в всіх школах є стільки учнів і вчителів, які здатні вміститися в цих укриттях. На даний час вже школи знаходяться на канікулах, тому дещо насправді мені дивне запитання про учнів. Але незважаючи на те, що школа на канікулах, всі укриття працюють в цілодобовому режимі. Про це попереджені всі керівники навчальних закладів. Постійно є відповідальна особа, яка зобов'язана відчинити укриття з моменту оголошення сигналу «ракетна небезпека». Якщо у вас є інформація, що укриття були закриті, не працювали, будь ласка, інформуйте мене, інформуйте на телефон поліції 102. До речі, за цю ніч жодного повідомлення ні на гарячу лінію 1580, ні на телефон поліції про те, що укриття були зачинені, не надходило. Крім того, хочу нагадати, що у нас є в Тернополі зроблена мапа укриттів, яка доступна в додатку «Е-Тернопіль», де видно всі адреси, де знаходяться найближчі до вас укриття. Тому я також би рекомендував цим скористатися.
Окрім іншого, ми радили мешканцям багатоквартирних будинків і керівникам ОСББ, і керівникам ЖЕКів, обслуговуючих підприємств постійно підтримувати в належному сухому стані підвальні приміщення, щоб в найгіршому стані, в найгіршому випадку люди могли хоча б спустити це підвальне приміщення. Тому тут теж, якщо є інформація, що ваше підвальне приміщення в неналежному стані, інформуйте. Я думаю, що ми зараз поновимо роботу комісії, яка здійснює перевірки укриттів. Ще раз обійдемо ці укриття. В першу чергу ті, де буде нарікання від мешканців, що якісь є проблеми з ними про те, що там в неналежному стані.
Чи звернення, так.
Тому що попередньо той моніторинг, яка проводила постійна робоча група, всі ті укриття, які були офіційно визнані укриттями, де було можливість перебувати, вони були в належному стані. Але, ще раз наголошую, про підвали в житлових будинках також, їх також треба тримати в належному стані, щоб в крайньому випадку, і це теж приміщення можна було використовувати.
Дякую. Сергій Віталійович, що стосується роботи громадського транспорту, розкажіть, будь ласка, станом теж на зараз, якою є ситуація, чи усі маршрути відновили роботу?
На жаль, не всі маршрути відновили роботу, оскільки до цього часу ще не було можливості подати електроенергію на тягову підстанцію, яка обслуговує тролейбус 8 маршруту. Відповідно, тролейбус по маршруту номер 8 наразі курсував лише до автовокзалу, без заїзду на вулицю Микулинецьку. Натомість була додана більша кількість автобусів, які мали йти в напрямку вулиці Микулинецької і Березовиці. Станом на 14 годину можу сказати, що автобуси номер 12 і 16 вже знову курсують за звичним графіком. Відновлено рух автобусів частково номер 5, 5А, 8, 18 і 31. На вулиці Микулинецькій був ускладнений рух, оскільки проводилися ще ліквідаційні роботи, аварійні роботи, працювали служба надзвичайних ситуацій і були певні безпекові заходи, тому там рух транспорту в певний період часу до обіду відбувався в реверсному режимі, були певні затримки в русі, але вже громадський транспорт рухається і працює. Тобто є можливість добратися як в напрямку Березовиці, Микулинецької, так і до Тернополя.
Дякую. Далі поговоримо про допомогу Збройним силам і підтримку фронту. Тільки у травні Тернопіль придбав для захисників обладнання на понад 12 мільйонів гривень. Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Щодня працюємо з військовими частинами, з їхніми потребами. Постійно проводяться закупівлі необхідного обладнання, техніки, а також надання грошових коштів для військових частин, які за цим звертаються. Можу зараз прозвітувати інформацію вже узагальнену за травень місяць. Зокрема, лише в травні цього року для потреб з наших захисників з бюджету міста було придбано техніки на суму понад 12,2 мільйона гривень. Зокрема, це квадрокоптери і дрони на загальну суму понад 7,6 мільйона гривень, це понад 244 одиниці різних видів. Реби на суму понад 1,5 мільйона гривень. Зарядні станції та генератори ще на суму понад 800 тисяч гривень.
Більше 3 мільйонів гривень – це кошти, які були спрямовані безпосередньо на рахунки Сил оборони. Окрім іншого, продовжується інша допомога і підтримка наших військових. Зокрема, виплачується разова допомога по 10 тисяч на спорядження кожному з наших захисників. Зокрема, в травні 210 осіб скористалися такою допомогою, отримали ці кошти. Це на суму понад 2 мільйони, не понад, а 2 мільйони 100 тисяч гривень. Продовжується виплата 15 тисяч гривень на лікування, реабілітацію нашим захисникам. За травень 82 наших земляка отримали такі виплати. Ну і також захисники, які повернулися з війни з інвалідністю першої, другої групи, вони теж отримують постійно щомісячні виплати з бюджету міста Тернополя, а це за травень місяць ще 5 мільйонів гривень.
Дякую. <clears throat> Хочу нагадати, 52 11 44. Працює гаряча телефонна лінія. Ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте у студію. Сьогодні у парку Сопільче відбулася товариська гра з ампфутболу. До нашого міста завітала команда ветеранів з Житомира. Новий напрямок, який дуже затребуваний зараз. Розкажіть трошки про це.
В Тернополі створена команда з ампфутболу з дуже символічною назвою «Вікінги». До неї війшли ветерани російсько-української війни, хлопці, які вернулися без кінцівок з війни, які втратили кінцівки через війну. Ну, по-перше, ці люди для нас є символом героїзму і мужності, які проявили себе, захищаючи країну там на передовій. Сьогодні вони є символом незламності і прикладом для всіх нас, тому що вони сьогодні своїм прикладом показують, як можна повноцінно жити, працювати, боротися, займатися спортом. Вони показують приклад і для інших ветеранів, і для всіх нас. Дуже добре, що ця команда сформована, ми постійно її підтримуємо, будемо всіляко розвивати. Хочемо, щоб ця команда працювала на постійній основі, щоб кількість її учасників, хто бере участь, тільки збільшувалася. Ініціатором став футбольний клуб, громадська організація «Футбольний клуб Реал Мадрид», який працюють в Тернополі. Постійна є співпраця з управлінням спорту Тернопільської міської ради в плані технічної допомоги, матеріальної допомоги, придбання необхідного обладнання чи форми для гри. Сьогодні мав можливість поспілкуватися з нашими футболістами. Дійсно, ну, хлопці настільки запалені, настільки піднятий дух, і що вони можуть бути прикладом для будь-кого. Окрім іншого, рекомендували сьогодні, які додаткові послуги надавати для ветеранів, а також для учасників цієї футбольної команди. Нагадаю, що активно розвивається у місті Амфутбол, також волейбол сидячи теж для наших ветеранів і цілий ряд інших спортивних напрямків, де можуть брати участь всі ветерани. А це не лише спорт, це спілкування між собою, це реабілітація, це дуже, ну, і це і зближує людей. І сьогодні було приємно бачити, коли і ці хлопці є, і з сім'ями, і дітки приходять разом повболівати, і їхні колеги з військових частин, які теж прийшли їх підтримати. Тому я рекомендую всім звертатися до ветеранського центру, який працює в місті Тернополі. В даний час він знаходиться за адресою Лисенка 8, поруч з управлінням соціальної політики, поки нове приміщення для них готується. А також наш комунальний заклад, Центр підтримки, Центр загальної фізичної культури і спорту, який займається організацією, власне, цих змагань. Вони надають всю необхідну допомогу і сприяння. Телефон до Центру підтримки ветеранів 050 501 85 24, або, як я ж говорю, адреса Лисенка 8, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді допомогти вам, щоб ви долучалися до занять спортом, фізичною культурою і реабілітації.
Дякую. І у Тернополі розпочинається нова програма групової реабілітації для ветеранів. Розкажіть, будь ласка, про її особливості.
Вчора, в четвер, ми мали можливість поспілкуватися з нашими ветеранами на базі реабілітаційного центру за адресою вулиці Чумацька, де ми пропонуємо і розпочинаємо нову комплексну програму групової реабілітації для ветеранів. Всі ці заходи по реабілітації будуть проходити на базі реабілітаційного відділення за адресою Чумацька в місті Тернополя, а також на базі третього корпусу або бувшої третьої лікарні на вулиці Волинській, де є відповідний реабілітаційний центр, де є необхідні тренажерний зал, де є необхідні фахівці, які можуть цю допомогу надавати. Окрім тренажерів, окрім реабілітації різного роду медичної, психологічної, пропонується можливість займатися плаванням. Зокрема, на вулиці Чумацькій спеціальний басейн з спеціальним обладнанням, який дає можливість займатися плаванням в лікувальних цілях, в реабілітаційних цілях, тих, хто не може ще повноцінно самостійно плавати. Ті, хто почувається добре, мають можливість займатися плаванням повноцінно самостійно. Для них буде запропонована можливість займатися на базі лікувального відділення бувшої третьої лікарні вулиці Волинська. Також ветеранський центр має домовленості про співпрацю і використання басейну для плавання ветеранів в комплексі «Алігатор». Я хочу сьогодні подякувати керівництву цього комплексу «Алігатор» за участь в соціальних проектах, те, що вони завжди підтримують ветеранів і допомагають в цьому.
Окрім того, що є можливість проходити таку групову терапію, лікування, відпочинок, так, будь-хто з ветеранів має можливість це зробити індивідуально. Для того, щоб пройти реабілітацію в реабілітаційному центрі, необхідно вам звернутися до свого сімейного лікаря, який дасть електронне направлення. Власне, це електронне направлення буде підставою для проведення безкоштовного комплексу реабілітаційних послуг.
Дякую. І для уникнення руйнувань дорожнього покриття у Тернополі обмежують рух великовагового транспорту в спекотні дні з 10 до 22 години. Теж важлива інформація, прошу про це.
Насправді такі обмеження діяли щороку. Просто для нас так несподівано прийшло літо і високі температури. Ми бачимо вже на ці дні температури попередні, за тими даними, які нам говорять метеорологічні служби, може бути сягати 28-29 і більше градусів. На жаль, при такій температурі дуже сильне руйнування може зазнавати дорожнє покриття. Власне, тому, починаючи з 6 червня, в Тернополі прийнято рішення про обмеження на рух великовагових транспортних засобів вагою понад 24 тонни і навантаженням на віз більше ніж 7 тонн. Це обмеження буде діяти з 10 години дня до 22 години вечора в ті дні, коли температура повітря буде 28 і більше градусів тепла. Обмеження буде діяти протягом всього літнього там і осіннього періоду, доки такі можливі температури. Воно в першу чергу стосується ключових вулиць міста, це, зокрема, Будного, Об'їзна, Протасевича, 15 квітня, Микулинецька і інші вулиці. Тобто воно поширюється на всі вулиці, просто ті, які озвучені, вони можуть бути найбільш завантажені такими транспортними засобами, оскільки це або сама Об'їзна, або суміжні з нею вулиці. Не застосовуються ці обмеження лише на спеціальний транспорт, який здійснює перевезення небезпечних вантажів, транспорт, який здійснює, який задіяний до різного виду робіт по ліквідації надзвичайних ситуацій, а також ті, які здійснюють перевезення вантажів військового призначення. Вони зможуть рухатися безперешкодно в будь-який час, коли це буде необхідно. Я вже говорив, що основна мета, це для чого це робиться, це збереження покриття дорожнього. Окрім іншого, ми продовжуємо цю практику, яка була в попередні роки. В такі жаркі дні буде працювати на дорогах поливальна техніка, яка буде зволожувати покриття для того, щоб це було і для збереження покриття, і для більш комфортного середовища на вулиці.
Дякую. І на завершення, Тернопіль отримав особливу відзнаку за сталість відкритого урядування. Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Приємно про це говорити, тому що Тернопільська громада вчергове здобула серйозну відзнаку, яка називається «За сталість відкритого урядування». Ця відзнака була передана для Тернополя 4 червня в Києві.
Це щорічний конкурс, який проводиться Радою Європи спільно з Асоціацією міст. І якби той комплексний підхід, постійний підхід, який робиться в Тернополі для відкритого врядування, для максимального надання електронних послуг, для максимальної відкритості будь-яких послуг. Власне, це є результат цієї постійної роботи. Окрім того, відмічено досягнення стосовно електронного врядування, відкритого врядування, а саме додаток «Е-Тернопіль» і портал мешканця, які працюють. Хочу сказати, що додатком «Е-Тернопіль» і порталом мешканця сьогодні користуються понад 100 тисяч постійних користувачів. Це показник того, що цей додаток дійсно зручний, дійсно він є корисним і підходить для наших мешканців. В цьому році ми плануємо розвивати надання різного роду електронних послуг для того, щоб зменшити будь-які, ну, по-перше, щоб полегшити для мешканців, для підприємців отримання будь-яких адміністративних послуг, для того, щоб не доводилося лишній час перебувати чи в ЦНАПі, чи в інших підрозділах, а можна було отримати максимальну кількість послуг по інтернету. І згодом будемо інформувати вас про ті нові послуги, які з'являться. Зокрема, зараз планується і електронний запис в спортивні школи, і цілий ряд інших додаткових послуг, про які ми додатково вас проінформуємо.
Дякую. Маємо ще одне звернення від тернополянки, яке стосується стану доріг. Дуже поганий стан тротуару, спуск Сергія Короля вниз від колишньої зброї до Лучаковського. Тротуар лише з однієї сторони. На жаль, мами з візочками і на інвалідних візочках теж проїхати неможливо. Дуже прошу прийняти міри. Пані Людмило.
Власне, на цій вулиці зроблений чудовий безбар'єрний простір. З іншого боку, зроблений саме з того, з ті вулиці, які ви озвучили, від починаючи вулиця Короля вниз до Тернопільського ставу, оскільки там знаходиться реабілітаційне відділення, де лікуються наші ветерани, і починаючи від цієї лікарні, вздовж цієї вулиці Короля, далі по Мазепи до Тернопільського ставу вже облаштовано безбар'єрний простір, роботи вже практично на завершенні, де облаштовано комфортна можливість для проїзду для матерів з колясками, для хлопців, які пересуваються в інвалідних візках, для будь-яких маломобільних груп. Далі ці роботи будуть тривати в напрямку до вулиці Чумацької, а також в центральній частині міста. Окрім того, я хочу наголосити на тому, що у нас вже є підписані угоди з суб'єктами господарювання, підприємцями, які працюють на цих вулицях. Я хочу їм подякувати, де підприємці беруть на себе також зобов'язання облаштування безбар'єрних цих просторів навколо своїх закладів, чи це громадське харчування, чи торгівля, чи сфера послуг, чи медичні послуги. І окрім іншого, такі роботи тривають і по всьому місту. У нас є план робіт на цей рік, який, безумовно, буде виконуватися для облаштування безбар'єрного простору. А окрім іншого, ми будемо вдячні також і за ваші рекомендації, і за ваші побажання для того, щоб врахувати їх при плануванні робіт.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Хочу побажати спокійних вихідних, миру, перемоги для України і не нехтуйте сигналом ракетної небезпеки.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.